Наступний Красієв Олександр.
Сереги не было еще? Нашего.
Весна.
Розтанули сніги, і птахи заспівали. Весна перемогла, а, а я забув косу, чекайте. І, і як нам обіцяли. Дівчата вділи блузи, спіднички, ну, по коліна. Е, додали модні шузи, захоплива картина. Е, походи в магазини, косметики що? <laughs> Вагони. І тренажерні зали, солярі, спа-салони. І що тільки не звоблять. Воблять, е, звоблять, е, е, звоблять. Прекрасні наші дами, щоб в свої руки взять контроль над мужиками. Раракіра рарару. Ось це був куплет. Е, було щось в ньому жанру приведе логопед. Е, та ви мене пробачте, це все від хвилювань. Е, <laughs> в своїх думках зазначте мільйон моїх бажань. Е, завтра... Е, завтра, дами, ваше свято. Привітає маму, тато, поцілує брат сестричку. Хай для нас війдеться в звичку. Е, щоб не лише перед святами гріли теплими словами. Е, не, не потрібно й подарунків, досить пристрасних цілунків. М? Так, от. Це був економ-варіант. Хоч якщо ти комерсант, запакуєш у пакунок для коханої дарунок. Віддаю на людський осуд думку жінка, миєш посуд. Так як посуд повинна мити унікальна, надзвичайно економічна <laughs> посудомийна машина від торгової марки Пі. Я не втримався. Інформація прозвучала на правах реклами. Насправді ж, любі жінки, я хочу поздоровити вас з наступаючим величезним святом восьмого березня. Нагадати вам, що некрасивих жінок не існує. Існують лише жінки, які не знають, що вони красиві. Якщо ви не знаєте це, я вам скажу. <laughs> Ось. І...
Па-па-па-па-па-па. Е, і е, наостанок цитатка е, мовою оригіналу. Как, э, как говорил Заратустра, <laughs> символ жизни весы. То поцелуешь кого-то, то дашь кому-то э, понять, что ты его не любишь.